Усім добрий вечір, друзі. Зараз стою біля своєї маленької водойми. Там жабеня, не знаю, видно чи не видно, бігають. І у мене тут завівся вуж. Не знаю, це він, мабуть, їх поїсть. Тому, ну, дуже жалко буде цих жабенят. Було штук п'ять, а зараз дивлюся тільки дві. Мабуть, уже вужака цей поробив над ними. Оце дивіться, тут у мене починає розростатися все. Було так голо, лисо, а зараз, бачите, все піднялося, папороті високі піднялися, хосточка вже. Це у мене там геранька крупнокорневічна, а там у, у куту там росте анемона розова висока. І лабазник, там листя лабазника, ну, будуть такі високі рожеві колосся. А оцей водозбір, це він сам посіявся тут у камнях у мене і сам тут і живе. Бачите, там кам-, камінці, і він туди заліз. Зараз хочу дещо вам показати. Зараз у мене квітне піон, зараз ми пройдемо до нього. А, друзі, ще зараз зупину, зупинюся трохи на оцьому столику. Бачите, це мій <laughs> квартирант зробив собі отакий столик. Вони тут з дітьми жарили шашлики, бачите, із, із нічого. Це ті ніжки від стула, там, мабуть, зварив такий, о, ну, як держак такий для столу. І стол з палетів два ряда, я бачу, лаком покритий, бачите, і ще й вращається оце. Це, мабуть, диски з машини. І отут, от, бачите, таке. Отаке, якщо чоловік уміє, то вміє зробити. Бачите, такий гарний столик. Я думала, буде нагріватися. Ні, у вихідні жарили, нічого не нагрівається. Тут така відстань між диском і столиком. Така гарна ідейка. Тут у мене теж, бачите, все квітне, там іриси квітнуть, розочки вже набирають свою силу. Вже дивлюся, бутончики починають в'язатися. А оце мені куточок, це по ходу до піона. Я трохи так зупиняю вашу увагу. А оце по ходу у мене тут, бачите, ще квітне обрієта, така сиренювата, така, і синій тут у мене везде розповзся. Фу, Вероніка синя, да, вспомнила, Вероніка. А ото, бачите, місто таке, там ріс у мене кліматіс, я не так давно його відтіля викопала, тому що оці можжевельники скальні, вони вже закрили його повністю. І тут, по ходу, ще дуже гарне в мене росте барбарис.
І ялівці, які вже дорожку закрили. Тут раніше був прохід, бачите, зараз прохід увесь заріс. Зараз поверне, повернемося трошки. Ідемо до піона. Е, обіцяють дощі. От чомусь завжди, коли квітне древовидний піон, е, ідуть дощі. Ось о мій красень, бачите? Він вище мене. Щас, якщо мені вдасться, зараз на вулиці пасмурно, і він закрив свої квіточки. А так він такий гарний, в нього така темна середина, бачите, який він великий. Оце такий красунчик в мене зараз квітне. Зараз, я якщо зможу, так зніму висоту цього піона. Оце, бачите, друзі, оце такий він гарнюній в мене. Великий. <laughs> А пахне, пахне. Тут е, я в обід приїхала з роботи, підійшла до нього, а там оси, тут і бджіли, що тут тільки нема, на ньому сиділо, якісь букашки. Отака гарнюня краса в мене заквітла. Зараз підемо ще покажу вам один піон. Оце, бачите, розбите серце, де в мене посіялося між оціма двома ялівцями. І оце посіялося, я їх не вбираю. Мені подобається, коли вони то там появляються, то там появляються. Я вже показувала, що в мене тут розвалився, зламався ялівець здоровенний. Оце він займав оцю всю площу. Більше десь двох метрів, да? Більше двох метрів. Зараз я вбираю від тіля бутилки, тут буде доріжка. Вона така потрібна доріжка. Вона, щоб поливати сюди, не оббігати вокруг. Я покажу, як набрали е, мої трояндочки в цьому році. Оце хендель троянда, вона ніколи в мене так не зимувала. А у цьому році, ви дивіться, що робить. Вона перезимувала на усіх оцих пагонах, і не один пагон не замерз. У все ціле, все ціле. І ця трояндочка, забуваю її назву все время. І це теж перезимувала. І оце вони в мене зімкнулися. А отам на горі починає квітнути тамарікс. Бачите, яка краса. Скоро буде таке рожеве-рожеве облако. А зараз підемо до другого піона. Трохи вас проведу отак по садку. У нас все така, ну, засуха вже, що неймовірно. О, зараз покажу, у мене розцвів такий гарнюній ірис.
Манюні карликові. Це я у тому році покупала, сюди підсадила. Тут у мене така ділянка, це все на продаж. Тут у мене висаджені і гладіолуси, і лілії, і чого тут, і сибірські іріси, чого тут тільки нема. Це отака в мене діляночка для продажу. Ніяк не доберуся до своєї туї, щоб її підстригти. От, оцей шарик ніяк не можу підстригти. Дуже подобається оце місце, як ми заходимо <laughs> між двох оцих туй. І така краса, бачите? Тут єдине, що, може, потім колись зробимо нормальну доріжку, і буде тут дуже гарно. Оце такі іріси у мене тут цвітуть. Мамі вони не нравляться, вона каже, що вони як грязні якісь, а мені нравляться, такий необичний такий в них колір. Анемони. А ось у мене ще один красунчик. Це деревовидний піон, теж тільки рожевого, такий блідно-блідно-рожевого кольору. Він надзвичайний. Це з старих сортів, хоча мені давали сімена з білого, а вирос, бачите, один білий, один отакий рожевий красунчик. Цей красунчик понижче, він нижче трохи мене десь на голову, ну тут теж великий. Мама колись, мати колись обрізала його, так, не дуже гарно, щоб не мішав. От, а я сказала, не, не треба різати, я ліпше дорожку розширю. Розширила, <laughs> розширила оцю дорожку, розширила, розширила доріжку, да. А оце хочу показати, це в мене черешкова гортензія. Їй, ну, більше десяти років. Оце такий об'єм вона займає. І ця гортензія сама чіпляється до стіни і лізе куди їй треба. Я вже різала її неоднократно. Оці пагани, які сюди висять, і понизу. От квітни теж буду різати. Я буду чистити весь низ їй, щоб, щоб там було, ну, провітрювалося більше. Оце вона, бачите, скільки набрала суцвітів. Єдине, що я оце треба чистити, ну, весною чи восени. А я от, отут почистила все, а отам, бачите, не достаю. Треба брати лестницю і та сюди приходити і чистити. Ну, як завжди, восени руки не доходять. А так дуже гарна гортензія. Я не скажу, що в неї дуже цікаві такі квітки, ні. Но вона дуже класна. Своїм, своїм об'ємом. Бачите, вона там, о, чіпляється. У неї такі воздушні корені є на, ствол, на стволах. І вона трохи як чіпляє. Я не скажу, що сильно, але трохи чіпляється за стіну. Отакі в мене красунчики. Оце чим я хотіла з вами поділитися. І ще зараз підемо до одного містечка, я дещо вам ще покажу.
Друзі, дещо забула. Саме таке головне, зараз вам покажу. Зараз ми йдемо у мій новий садочок маленький. <laughs> І покажу, яка краса в мене тут зацвіла. Я не можу. Я учора, коли вона розпустилася, я <laughs> відійти не могла. Бачите, воно. Мій маленький рододендрон зацвів. Це такий красунчик, така мала рослинка і квіточка в неї. Гляньте, яка квіточка. Я всі бутони навесні обірвала, думала, що він не витягне на собі стільки бутонів. Це щось, це така, як, я ж кажу, як сонечко в саду. І ще квітне отакі тюльпани, довго квітнуть. Вони довго держать свої квіточки. Ну, а тепер буду прощатися з вами, друзі. <laughs> Усім пока, до нових зустрічей.